Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Дуже важливе питання зараз і дуже злободневне, одне з найважливіших запитань, яке багатьох хвилює, мені про це дуже багато людей писало. І я теж за цим слідкую, я теж за це переживаю також. Це питання, яке стосується повторення великого повномасштабного наступу військ РФ по всій лінії центральної України, як це було на початку 2022 року зимою. Я би хотів подивитися, чи це реально, чи таке може статися, і якщо так, то які наслідки воно може мати для України. Так, тому що багатьох це питання хвилює, дуже багато людей за це переживає. Для цього я візьму три колоди карт: Таро, циганську колоду карт і гральну слов'янську колоду карт. І на кожній колоді я витягну по три карти, всього по три. Я думаю, цього більш ніж достатньо для того, щоб виокремити якусь чітку картину, не обов'язково розкладати цілий веєр на столі. Достатньо трьох карт з кожної колоди, я вважаю. Хоч це і таке досить серйозне питання і складне, але мені чомусь йде так. Добре, давайте подивимося, що мені карти покажуть. Давайте глянемо. Для тих, хто дивиться мене вперше, я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, чтець оракулів, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Три карти на Таро. Про це, до речі, говорив ще й Володимир Зеленський, що планують наступати на центральні регіони. Про це також нібито є розмови, що можуть пробувати накопичити резерви та знову піти зі сторони Білорусі, як це було на Київську область, на Сумську область, як це було на Чернігівську область. Самі знаєте. Так, на циганській колоді карти я витягую три карти. Якщо буде більше негативу, такі тяжкі будуть карти чорні, то це буде означати, що загрози є. Якщо буде більше позитиву, значить все-таки загроз немає. Давайте подивимося взагалі картину ситуації. Карт, що мені карти покажуть. Не забувайте ставити лайки, пропонуйте теми для ефірів. Ну, це одна з найважливіших тем, я вважаю, зараз на даний момент, тому що якщо це, не дай Бог, станеться, це може багато чого поміняти взагалі в ході подій. Але є момент залякування чи нема моменту залякування? Підуть чи не підуть? Давайте будемо з вами розбиратися. Так, добре. Перша карта на Таро. Десятка жезлів. Така не дуже хороша карта. Десятка жезлів – це тяжкий груз. Це тяжкі випробування, це виснаження. Я би не сказав, що це прямо таки атака. Це скоріше робота на виснаження. Вони можуть зробити спробу наступу для того, щоб, можливо, відволікти війська ЗСУ від чогось важливого.
Наприклад, від територій Донбасу, як варіант. Далі. Карта імператриці, третій аркан. Карта дуже хороша, карта позитивна. Це карта жінки, це карта сильної жіночої енергетики, покровительство жіночої енергетики, пряма позиція імператриця, карта матері. Жінки, матері, моліться за ваших дітей. Це хороший знак. І диявол. 15-й аркан, диявол. Карта великої агресії, карта великої чорноти, погана карта, небезпечна карта. Диявол – це одна з найгірших карт в колоді Таро. Неважливо, в якій вона позиції, в прямій чи в перевернутій. Ця карта має сугубо негативне значення. 15-й аркан, диявол, погана карта. Дивіться, хороша карта, дуже хороша карта, імператриця, дуже погана карта. Ну і напружена карта така, небезпечна. Давайте подивимося тут. Тобто, грубо кажучи, якщо взяти чисто колоду Таро, можна сказати, що спроба наступу може бути. Наприклад, перед самим початком перемир'я. Для того, щоб покошмарити добре і ще наробити всякої біди. Далі дивимося. На циганській колоді перша карта позитивна, це карта втішення. Янгол спускається з небес, карта захисту вищих сил. Молимося, об'єднуємося, виконуємо наші зобов'язання перед вищими силами. Це захист вищих сил. Карта високомір'я падає. Високомір'я – це така не дуже хороша карта. Сепаратизм, провокації, агресія. І карта мислителя, карта думок та планів. Знову ситуація 50 на 50. Дуже хороша карта. Не сказав би, що сильно погана карта, але така трохи негативна. І карта мислителя, думки та плани. Ну, ця карта теж, в принципі, можна сказати, що позитивна. Тому що це карта мудрості. Всім нам треба мудрості, нам треба всім аналізувати ситуацію. Чи пора вже пакувати валізи, чи пора вже петляти кудись. Давайте подивимося на третій колоді, що покажуть мені карти на третій колоді, чи повториться ця вся ситуація. І потім все разом ми скажемо ситуацію всю разом. Двійка бубнова. Брехня, обман, провокації, залякування. Так. Далі вісьмірка пікова карта ударів, карта агресії. Трійка червова карта любові, карта союзів та об'єднань. Дуже цікава картина мені випала. Практично скрізь карти випадають 50 на 50. Практично скрізь. Є дуже погані карти, є й дуже хороші карти. Я скажу так, якщо взяти загальну картину, все те, що я можу сказати, що якась спроба наступу або залякування може бути. Якщо ви почуваєтеся дуже тривожно, то думайте самі. Я не ваш дядько, я не ваша мама, я не ваша няня, вам приймати рішення. І знову ж таки кажу, те, що мені карти показали, я вам сказав, я лише голос своїх карт.
Карти досить тяжкі, кажу чесно, кажу так, як є. Диявол, десятка жезлів, карта високомір'я, вісьмірка пікова. Але з іншої сторони, втішення, захист вищих сил, імператриця, мислитель, трійка червова, союзи та об'єднання, любов. Тобто, знову ж таки, повторюся, 50 на 50 ситуація. Але ви хочете конкретної відповіді, тому що для чого тоді це відео записувалося? Я скажу так, якщо говорити, судячи по карті десятці жезлів, вісьмірки мечів, дияволу, то спроба наступу буде. Так, спроба наступу буде. Але якщо судити по цій карті імператриці, захист вищих сил, трійка червова, то захоплення територій не буде. Знову. Тобто ситуація може повторитися, захоплення не повториться. Добре, давайте ще тоді хоча б одну карту, чи буде ситуація настільки самою жорсткою і поганою, як вона була в 2022 році. Якщо, допустимо, навіть наступ, спроба наступу буде, чи повториться така сама ситуація з кровопролиттям, з різнею і з всім іншим, якою вона була в 2022? Ну, я зобов'язаний попередити. Так, одну карту, одну. Так, одна карта Таро. Четвірка жезлів. Пряма позиція. Карта сили, карта відстоювання інтересів, карта відстоювання кордонів. Четвірка жезлів – це хороша карта, позитивна. Четвірка жезлів – це карта сили, пряма позиція. Добре, що вона випала. Ні, такого не буде. Я скажу так, тепер давайте резюмуємо. Спроба наступу буде, скоріше за все. Бо і диявол, і вісьмірка мечів, десятка жезлів. Спроба наступу буде з метою залякати, з метою проявити якусь свою агресію дуже сильну внутрішню і, можливо, навіть відволікти війська від якихось інших напрямків. Але чи буде така ситуація, як вона була там з Київською областю, Сумською, де там з тими всіма напрямками, як це було на початку 2022 року, ми всі пам'ятаємо це. Четвірка жезлів ні, не буде, тому що четвірка жезлів – це карта сили. Це карта хороша, це позитивна карта в прямій позиції. Так що ні, не буде такого. Тобто вони, скоріше за все, можуть пробувати штурмувати, атакувати, війська будуть розосереджені, їхні атаки відіб'ються, але разом з тим війська з інших напрямків прийдеться перекидати на центральні регіони. Це робиться з іншою метою, все я бачу по картах. Відволікти, залякати, відволікти від якихось напрямків, які, наприклад, їм хочеться більше захоплювати. Наприклад, там Донбас, Донбаський напрямок чи Запорізький напрямок. Мені так здається. В будь-якому випадку розбір польотів я зробив. Ставте лайки за мою роботу. Надіюся, я максимально чітко відповів на це запитання. Історії 2022 року не повториться з такими кровопролиттями та жертвами, але спроба наступу, скоріше за все, буде. Так. І, скоріше за все, ця спроба наступу може бути прямо перед самим перемир'ям. Мені чомусь так іде по інформації.
Будемо спостерігати. В будь-якому випадку, я надіюсь, що я в своїх негативних прогнозах помиляюсь. Я дуже надіюсь, що я помиляюся в своїх негативних прогнозах. Будемо слідкувати за ситуацією. Ставте лайки цьому відео, пропонуйте теми для прогнозувань. Розбір польотів ми зробили максимально деталізований. Будемо далі спостерігати за ситуацією. Бережіть себе та своїх близьких. Будьте уважними.